Друзі, всім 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 привіт! З вами, як завжди, я Снайпер я. Сьогодні я продовжую грати у гру Roblox. Ця гра називається SWAT Simulator. І мені наш командир каже вийти. У нас зараз тренування. А ні, тренування закінчилося без мене. А чому я лисий? Я не хочу бути лисим. Я вдягнув противогазку, я завжди ходжу в противогазці, коли граю в цю гру. Line up, я стати в лінію. Я став в лінію. Нам треба віджиматися. Я зараз дуже легко відіжмуся. Я взагалі зараз тикаю дуже легко. І я зараз стану 12. У мене warrant офіцер 12. Знаєте чому? Бо я попроходив ту класно. Нам сказали пройти паркур. Я пройшов вже перший раз. Я вже пройшов. Ой, трішечки не туди я пішов. Ой, трішечки мене респавнили. Це те ще трішечки, а не чесно проходжу stage. Оп! І все, я вже третій раз біжу. Так, друзі, я вже третій раз біжу. Ой-ой, ой. Так, стрибок. І в нас зараз тир. Я вибрав за ось цього хлопця. Зараз я буду стріляти. Першу мішень зробив, другу мішень зробив, третю мішень зробив, четверту мішень зараз зроблю. Так, та чому вона не збивається? Четвертий і зараз п'ятий зіб'ю. Все. Зараз я хочу щось собі взяти. І тут треба брати міни, ставити в двері,
Fire in the hole! Fire in the hole!
щоб вибивати і дивитися.
Placing charge. Fire in the hole!
Fire in the hole!
Там нічого немає, а тут щось в нас є. І я сек'юртінка зараз, я зараз охороняю це все, скажімо так. У нас така місія. Моя в противогазі. Я не знаю, але вже я в противогазі. І тут все добре. Так, хлопець, нас з тобою двоє, а він нас не двоє. Зараз ми. Ага, тут вже все зламали він, і тут вже зробили міну. І зараз нам треба битися з бомжами якимось. І вони зараз будуть нападати. Групками маленькими. Мені так лише здається, що це якісь бомжі. О, когось вбив. Так, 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 так. Чому на того, кого другий рівень? У мене он 12 і на мене ніхто не нападає. А може, в тому і річ? І чим вищий рівень, тим менше тебе чіпають всі бомжі на тренуванні. На цьому типу тренування зараз нам потрібно йти. Та як мені йти? Ми маємо зараз йти, друзі. О, все. Ми йдемо. Ми йдемо. Зараз нам потрібно все охороняти. І зараз ми вже охоронялися. Я піду башню. У, я цей. Я головний. Відійди звідси, я тут головний, а не ти. Відійди звідси, я тобі сказав.
Так, відійди, я тут головний, а не ти. Відійди. Взагалі новачок. І зараз. Ось, друзі, я ось там стрибаю. Бачите, як я стрибаю? Ось, це крута операція. Крута місія.
Placing charge.
І зараз Зараз двері вбив.
Fire in the hole!
Ну що, хтось хакер? Ой, ой, хтось хакер. Ой-ой-ой, ой, друзі, зараз є. Ай, мене знищили. Мене знищили, друзі. О, трішечки в капелюсі з волоссям побув. Але знову, на жаль, лисий. Так, я хотів просто зістрибнути.
Clear.
Я в противогазі.
Get down! Get down! Roger that. Placing charge.
Ой-ой-ой, хлопці,
Fire in the hole! Cannot comply, sir.
А ви ще чого не кричав? Свого. О, у мене є граната. Зараз я ще тут зроблю підрив,
Placing charge. Fire in the hole!
підрив дверей. Я стріляю цим. Нічого, нічого. Ви що собі дозволяєте, хлопці? Так, іди, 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 іди. Іди, іди, іди звідси.
Our squad leader is dead.
І зараз я ось так роблю.
What do we do?
Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Трішечки не повезло. Нічого, я зараз йду сюди. Тепер сюди. І зараз знову буду йти туди, друзі. Зараз я знов стрибну сюди, це якийсь паркур. Друзі, це якийсь справді паркур. О, все. Паркур я пройшов. Ага, це ще один з'являється. Я тебе бачу. І я тебе дуже легко знищу.
Fire in the hole!
Куди мій подих? От я, друзі, я просто
Need some backup now!
Тупо без толку. Тупо без толку робив. Так, і зараз я буду виривати двері.
Placing charge. Fire in the hole!
Так, а ну-ка, звідси. Так, зараз охороняємо ось цього квілінга, напевно.
Placing charge.
Так.
Fire in the hole!
Зараз. Все, ми пройшли місію. Зараз у нас тренування. Так не хочу це тренування. Мені лише паркури подобаються. Line up. Я стаю в лінію. І ось тут зараз буду робити віджимання. До речі, тут можна стрибати. Я зараз буду 13 рівня, друзі. Ось вже якийсь шеф, варен, офіцер. І я зараз це пройду, це тренування, цей паркурчик, і вже буду завершувати, бо в мене є обмеження часу, на жаль, зйомки відео, максимум 15 хвилин. Я зараз ще один разочок, ще два разочки пройду, якщо я встигну два разочки. Коротше, пройду ще цей паркур і буду вже з вами прощатись. Оп, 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 оп. Дуже легесенькі тут паркури, якщо чесно. Я вам казав, що я вже буду завершувати. На цьому я завершу своє відео. З вами був я, CnaypepUA. Ставте лайки, підписуйтесь на канали і гарного вам дня. Всім до побачення.